Цієї ночі окупанти вчергове атакували Україну дронами «Камікадзе». За даними Генштабу Зе Ес У, ворог випустив двадцять п'ять ударних Бе Пе Ел А типу «Шахед». Силами Пе Пе О було знищено п'ятнадцять дронів, звітують військові. Ворог вночі атакував Одещину та Харківщину. За даними місцевої влади, внаслідок ворожого обстрілу Харкова зазнали пошкоджень житлові будинки та об'єкти цивільної інфраструктури. На щастя, без постраждалих. В Одеському районі, за інформацією ОВА, уражено інфраструктурний об'єкт, пошкоджено адміністративні будівлі. Ударною хвилею вибито вікна у житлових будинках. За попередніми даними, люди не постраждали. Вчора ввечері окупанти також завдали удару дронами «Камікадзе» по Нікополю Дніпропетровської області. За даними ОВА, пошкоджено житлові будинки, господарські споруди та газогін. Люди не постраждали. Протягом минулої доби ворог з артилерії атакував і населені пункти Харківської, Донецької, Запорізької, Херсонської, Миколаївської, Сумської та Чернігівської областей. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Чешський президент Петр Павел озвучив терміни передачі восьмисот тисяч артснарядів для України. За його словами, закуплені в третіх країнах світу вісімсот тисяч артилерійських снарядів можуть бути поставлені Україні впродовж кількох тижнів. Але, наголосив посадовець, це якщо не буде фундаментальних проблем. Країни, з яких надходять боєприпаси, не уточнюються. Відомо, що вартість такого контракту складає близько двох мільярдів доларів. Україна офіційно починає переговори з регуляторами США та Євросоюзу щодо можливого відновлення пасажирських авіаперевезень. Про це повідомив віце-прем'єр з відновлення, міністр з розвитку громад, територій та інфраструктури Олександр Кубраков. За його словами, на рівні планів є різні сценарії щодо кількості аеропортів, які можуть бути відкриті в Україні. Але про терміни говорити зарано, наголосив урядовець. Польські фермери розблокували пункт пропуску «Краківець». Про це повідомили у Державній прикордонній службі України. Зазначається, що розблокували його на кілька днів і страйк продовжиться з тринадцятого березня. А от блокування інших п'яти пунктів пропуску триває. У чергах стоять близько тисячі семисот вантажівок. Український фільм «двадцять днів у Маріуполі» режисера і воєнного журналіста Мстислава Чернова отримав «Оскар» в номінації «Найкращий документальний фільм». Це перший в історії український фільм, який отримав таку нагороду. Його творцями є харків'янин Мстислав Чернов, Євген Малолєтка і Василіса Степаненко. Фільм документує окупацію росіянами Маріуполя.